Беріть. І хлібчик ось. Сьогодні сядьте гарненько, щоб вам удобно було.
Щось ти хотіла казати сьогодні?
Сьогодні картопля смажена.
Ну,
І огірочок з чесником консервований.
Ну і добре.
Огірка беріть. А, і сало ще я забула.
А огірок де?
На тарілочці ось. Ото да. І ще сало я забулась вам запропонувати.
Зараз я то візьму, з'їм. Так ти мені тільки нагателила?
Да, що багато?
Багато.
І ще ось я купила гранат.
Гранат купила?
Угу. Почищу вам. Знаєте, що це таке ж?
Знаю.
Що це таке?
А така зверху воно червоне, шкура груба.
А всередині?
Всередині насіння чорне є.
Угу.
Да?
Да, червоне.
Червоне.
Дуже добре, смакота. Я вам полузаю, а ви будете їсти.
Хорошо.
Ви любите?
Люблю. Хлібець добрий.
Да. Все добре, як їсти.
Угу. Люда, але як ти падаєш, ти забиваєшся, Люда?
Ну да.
Ой, Господи.
Налузала вам.
Що?
Налузала, поїсте. Захочете ще, то ще налузаю.
Кого?
Гранат.
А, гранат.
Картопля добра?
Добре.
А сало берете?
А тут ще є сало?
Да, ось. Ось, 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 ось.
Ага, є сало.
Чого ви посміхаєтеся? Кажіть.
Воно
О,
нагадала про сракопад. Біжить, біжить, тільки губ, впала і встає, тільки сопе.
Їжте. Фантазії у вас. Сало беріть.
Я ж беру.
Ось це огірок. Огірок будете? Чи сало? Ось ось сало. На дощечці сало.
Угу.
М'якеньке, добре.
Да. М'якеньке, добре, свіже. Оце
Да.
Вкусне. А коли це ми виступимо в ефір, Люда?
Якось виступимо. Ви хочете?
Хочу. Хочу виступити.